Чи знали ви, що пісню «Ніч яка місячна» написав Михайло Старицький? Вірш «Виклик», а саме так називається поетичний твір, Михайло Старицький написав у рідному селі Кліщинці на Черкащині, куди він повернувся 1861 року після того, як перервав своє навчання в Київському університеті. Михайло та його троюрідний брат Микола Лисенко ніколи не цуралися простих селян і при нагоді ходили на сільські вечорниці. Там 21-річний Михайло і побачив надзвичайно вродливу дівчину Степаниду. З першого погляду Михайло закохався в ту загадкову незнайомку. Однак підійти і зізнатися у своїх почуттях він не наважувався. Сподівався зробити це на наступних вечорницях. Проте йшли дні, а дівчина все не приходила. Закоханому юнакові нічого не залишалося, як піти до неї додому. До хати Степаниди, що тулилася до краю урочища Бути, Старицький прийшов, коли сонце на прощання лагідно обіймало долину своїми ніжними променями. Неймовірна заграва. Поки чекав на кохану, темно-синє небо неспішно загоралося мерехтливими зорями, немов там на горі хтось бавився ліхтариками-вогниками. Цієї миті у Михайла, зачудованого навколишньою красою, народилися поетичні рядки. Ніч яка, Господи, зоряна місячна, ясно хоч голки збирай, вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Серце стислося, коли помітив, як ледь чудною ходою до нього наближалася Степанида. Яка ж вона гарна у цих сутінках, під цими зорями, ще краще, ніж тоді на тих вечорницях. Привіталася. Дівчина ласкаво глянула в очі Михайлові та заговорила про красу природи. Коли ж хлопець насмілився відкрити таємницю своєї появи, Степанида призналася, що вже засватана.
Вражений такою несподіванкою, Старицький зліг, розбитий гарячкою. Батьки хлопця давно померли, тож доглядати його було нікому. На щастя, про хворобу Михайла дізнався його дядько-опікун Віталій Лисенко. Він викликав у Кліщинці лікаря з Полтави і згодом забрав племінника до свого маєтку в селі Жовнине. Там юнак ще довго лікувався та оговтувався від душевної рани. Хлопця виходила сестра Миколи Лисенка Софія, яка давно була закохана в Михайла. 1862 року вони одружилися. Хоча наречені було всього 14 років, шлюб виявився міцний і щасливий. Минали роки, а мелодійна поезія, навіяна коханням до Степаниди, лишалася поза увагою композиторів. Тільки 1885 року вірші, покладені на музику, прозвучали в опері Миколи Лисенка «Утоплена» в Одесі. Першим виконавцем пісні, названої «Серенадою Левка», став Микола Садовський. Того ж 1885-го пісню опублікували в одеському альманасі «Нива».
Нічка спускається, місячна зоряна, ясно хоч вогні збирай, вийди, коханая, вийди, покорная, часу кохання не гай. Лихо забудемо тут під калиною, ти над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею Полем туман.
Серенада Левка лунала в Києві, Харкові, чули її стіни Нью-Йоркського театру. Однак пісня й надалі лишалася невідомою загалу. Все було в ній: і ліричність, і глибина, і досконала музика, і драматургія, та не вистачало простої, що легко запам'ятовується мелодії. Всесвітнє визнання пісня Старицького здобула з новою мелодією. Авторами її були кобзарі Андрій Волощенко та Василь Овчинніков. Вперше такий варіант пісні «Ніч, яка, Господи, місячна зоряна» опублікували 1914 року в третьому зошиті школи для бандури, виданого під редакцією Василя Шевченка. Справжній вибух популярності пісні викликав вихід на екрани фільму Леоніда Бикова «В бій ідуть одні старі», де ніч яка місячна лунала з вуст старшого лейтенанта Сергія Скворцова. Виконував пісню український оперний співак Микола Кондратюк.
Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видна, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиноньку в гай. Ти ж не лякайся, що босі ніженьки змочеш в холодну росу. Я ж тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Я ж тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках віднесу.
Ти ж не лякайся, що змерзнеш, лебедонько, тепло ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар.
Гай чарівний, ніби променем всипаний, чи загадався, чи спить, ген на стрункій та високій осичині листя пестливо тремтить, небо глибоке, засіяно зорями, що то за Божа краса, перлами ясними попід тополями грає краплиста роса.
Ніч, яка місячна, ясна, зоряна, видна, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиноньку в гай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиноньку в гай.